І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Македонський на Vz. 55. Карта Тундра. Ну що ж, до бою. Так. Бачимо, грає не один, грає з братішом. Братіш грає на Канопенері. І в нього нік Вегентгонд, так? Вегентгон 2020. <laughs> Потрапив на YouTube канал за рахунок свого братіша. Ну, непоганий такий взвод, так? Ну, у нас взагалі знаємо, що вазики це імбіщенські імбіще, два снаряди, вихлопушують багато деміджу. Дуже чудово броньована башта, до речі. Непогано броньований корпус, але не такий, як хотілося б для гравця UA, хоча там бачимо, що під кутами чудовими бронювання. Отже, для поліпшеного та чудового настрою беремо отакий взвод, ну, типу як однотипні танки. Там у нас двохстволка з механізмом залпового вогню, так? А у нас просто система заряджання, два снаряди. Зарядили, вихлопушили, знову зарядилися, знову вихлопушили. Дуже багато демеджу вибиває один снаряд, отже, якщо два снаряди поспіль стріляти, та й якщо шотні вже знаючи, так, знаючи пробиття, знаючи, скільки демеджу вибиває, шотні танки виїжджають, то починаємо їх вихлопушувати один за одним. А тут бачимо, що у нас проблемні проблеми на гірці. <laughs> Оце був постріл чудовий. <laughs> Так, треба нашому герою зібратися, так? Та вже наздоганяти нашого братіша совзводного, бо він двох вихлопушив. Теж будемо оцінювати взводну гру. Да, тут наглюка відстрілявся, зараз буде жорстоко покараний. 2594 настріляно, один ворог знищений, на взвод вже три вороги знищили. Вже забираємо гірку потихеньку. Там є БРчик, але він буде тікати зараз, скоріше всього, або ми його зараз вихлопушимо. Скоріше всього він втіче, там є куди втікти. Так, наш братіш, бачимо, поїхав. А, ні, він не поїхав. Думав, на глючу поїхав, треба буде його підтримати. Підтримали, чудово, по два танки вже знешкодили. А ЄБР не тікає, бачите, він там тримався нігтями, кігтями тримався за скелю, <laughs> але потім все ж таки з'їхав.
Чудовий настріл, бачимо, і чудовий настрій я бачу, так? Тому що стріляє, все влучає, все пробиває. Ну, майже так. Це чудово у нас. Давайте подивимося все ж таки по пробиттю у нас під калібри 306 пробиття і шкода від пострілу 490. Ну, бачимо, вилітає по 500 вилітало, так? І бронебійні у нас 260. Ну, стандартне. 258 це стандартне пробиття для тяжів 10 рівня. А наш братіш поїхав один. Ой, а там танків багато, по-моєму. Все ж таки поїхав, не витримав. <laughs> Ну, він з чудовим настроєм. Наш герой його не встигає просто підтримати, бо два снаряди, поки вони заряджаються, так, це, ну, багато часу треба. Ну, добре, не встигли ми, ну, тоді ми помстимося. Але наш братіш знешкодив трьох, а наш герой вже чотирьох. Я думаю, це ще не все. Так, чудово. Ну, ми тут в оточенні ворогів, але якби отой ЄБР, бачите, він хоче помститися, що в нього гірку забрали. Я бачу, що в нього такий хитрий план зараз на бій. Він думає, зараз я цьому вазіку помстюся, так? Треба перезаряджатися, мені здається, виїжджати там на Фердінанда, він там шотний. І, по-моєму, там ще й Джісор танк, він, по-моєму, також шотний. Десь там поряд стояв. Ну, давайте. А, ні, шотний. Повний ХП. Отже, забираємо Фердінанда, потім перезаряджаємося. На тобі в задніще. <laughs> Вже 5 ворогів знищено. Вже йдемо до достойнішого воїна. 10-7 у нас рахунок по бою. В нашу користь 2700, 3000 перевага по ХП команди. Підшотнений зараз Джісор, ну, нам треба, щоб в плюсі величезному пройшло альфіще з двох снарядів. Перезаряджає. А, ні, він там перезарядився. У нього там ТВ не чудово. Ну, бачите, він зайняв імбо позішн, думав, що зайняв імбо позішн, але все одно нічого в нього чудового з цього плану на бій не вийшло. А ЄБР все ж таки, бачите, він зайняв гірку, ну от це ЄБР гірка, от він дуже-дуже хоче, щоб вона була саме зайнята ним. А, ладно, приїхав, дивіться. Приїхав з-під тишка. Ну, ми за тобою повернемося. Так, все, чудово. Джісор танка вихлопушив, 6 ворогів вихлопушив. На взвод ми вже знищили 9 ворогів. Братіш поїхав вперед, не дочекався. Ну нічого, таке буває. Так, підкрадається там ЄБР. Так, все, тут нічого вже небезпечного немає, в принципі. Поїдемо ЄБР, все ж таки, треба нам. Треба, він хоче цієї дуельної дуелі. Заберемо в нього знову ж гірку, так. <laughs> Він буде дуже засмучений. Він тоді був, я помітив, що він був засмучений, і він так об'їхав і так дивився, видивлявся, де ж цей вазик. Зараз я знову захоплю гірку і з-під тишка йому в корму настріляю.
У нас залишився ЄБР М6Y, той що Йох. Він захоплює базу. Чудово, хай захоплює. 700... О, 780-го ми побачили, але втратили ЄБР в цей момент. Ну і поки 780 доїде, нам треба десь... Ось тут він, по-моєму, так і стоїть на цій гірці. Чи ні? Чи вже втік? Втік немає. У нього якийсь новий вже план на бій. Можливо, він знову ж таки хоче перехитрувати. <laughs> Переписка наших братішів. Братішних братішів, так? Опа, є! О, чарівне колесико врятувало його. <laughs> Достойні суперники. Так, 7 ворогів знищено. Вже зараз 2 на 2, good, все, перемога, так. <laughs> Я читаю переписку наших братішів. 7 ворогів, а наш братішний братіш 3 знищив. Отже, 10 ворогів знищили, майже всю команду. Я думаю, що зараз би, якби ще фінальна дуель на дуель, ну мені здається, що там Йох повинен з ним впоратися, правда? А так взагалі, якщо б наш братіш не поїхав сам туди. Хоча, ну правда, він же ж на себе стягнув суперників. Все вірно тоді. Це значить, був чудовий план на бій. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.